я цілував, ти що сказала, я сказав, тіло до тіла, ми так горіли, губи кусали, ніби здуріли, ти цілувала, я цілував, ти що сказала, а я промовчав.
Плескайте! Та я ніби води хотів пити, бо я хотів перевірити, чи ви вам сподобалися. Давайте тако зразу. Які є люди, яким заголосно, піднімайте руки. Можемо голосувати, скрутимо звук, якщо заголосно. Кому заголосно? Ми звернемо увагу на ваше зауваження. Але є люди в залі, які мені додають переглядів в Ютубі. І одна з таких пісень, яку ви, напевно, нині дуже чекаєте. Яку? Стой! Яку? Ви чуєте? Я їм не платив. Тому мусите терпіти трохи більше звуку. Давайте звукоператор відпочине, бо працює гітарист. Відвези! Хай з морем! Боже, Боже, помилуйся! Ей! Відвези! Стоп! Є люди, які, бляха-муха, в тих 16 мільйонів переглядів не входять. Товариство, вчимося. Знаєте, цю пісню вже логопеди втратили роботу, бо ця пісня дуже полюбилася дітям, маленьким дітям. Пані, то не естетично я сиджу, так? Ви так сидите на мене, як якогось рагуля. Я пробую вас розсмішити. Нині важливо посміхнутися. Настільки напружений, курва, час. Я ся не матюкав, а вирвалося з того все. Та у вас по місту писало, що Путін хто? Ага, то я сказав матюк, по-вашому. І ви посміхнулися також. Я приїхав сюди нині, аби ви посміхнулися. Бо сміх вбиває страх. Нам боятися не можна. В телефонах сидіти не можна. Бо втрачаємо, де правда, а де штучний інтелект. Тому всі, хто має горло і мужні, сильні дві руки, попробуйте потанцювати і на хвилину відверніться від слова «війна». Концерт закінчиться, пам'ятайте, що треба допомагати. Доки я на сцені, забудьте слово «війна». Я хочу, щоб ви посміхнулися. Готові поїхати в Карпати? Готові? Відвези малу на море, Я вас люблю, друзі. Відвези
малу в Карпати
і навчи її
літати.
Поведи високо. Як ви співаєте, підніміть хоча б руку. Відвези
малу в Карпати,
хай з морем поговоре,
Давай,
пошепоче, помилується на ночі. Відвези
малу в Карпати
і навчи її літати, поведи високо в гори, хай з небом поговоре. Давай, давай, давай на море, давай, давай, давай. Давай, давай, давай у гори, давай, давай, давай. Давай, давай, давай в Карпати, давай, давай, давай.